Скажи мені нон-стоп, кого мені взяти на 3-0 в цьому Pick'em Challenge. Будь ласка, підкажи, підкажи мені. Всім привіт, шановні. Я думаю, більшість з вас в курсі, але все одно нагадаю, компанія Valve, розробник КС, Доти, багатьох різних ігор, досі не вийшла з ринку Російської Федерації, досі рекламується серед російської аудиторії і досі фінансує російський кіберспорт. Це все огидно, але вплинути на це, ну, ми глобально ніяк не можемо. Компанія Valve не залежить від якихось там акціонерів, їй пофіг на свою репутацію, і вони просто лутають бабки. І тому найкраще, як на мене, що ми з вами можемо зробити, це позбавити їх грошей, які б українці їм дали. Поясню вам на найпростішому прикладі. Pick'em Challenge до IEM Rio Major. Ми щороку, кожного мейджора, ми з вами дебатували, спілкувалися, сумнівалися, купляли цю перепустку для пікему і робили свої ставки. Хотілося цього зробити і цього разу, правильно, хотілося підтримати цей азарт, щоб було ще цікавіше дивитися мейджор, але 360 гривень, які ви заплатите за глядацький квиток до IEM Rio Major, 180 гривень з них іде напряму в Valve. Іде напряму в Valve, в компанію, яка працює в Росії. Іде напряму в кишеню Гейбу, якому байдуже на українців. А ще 180 гривень з вашого купленого глядацького квитка буде поділено між усіма учасниками IEM Rio Major, між командами та кіберспортсменами. Також, якщо ви купите ще й капсули зі стікерами, то вони отримають ще більше грошей. І серед учасників IEM Rio Major у нас вистачає і російських кіберспортсменів, і російських команд. Коротше кажучи, з цим ніхто нічого не робить. І тому найкраще, що ми можемо зробити в цій ситуації, це просто якомога менше фінансувати всю цю історію. І якщо перед попереднім мейджором я просив вас просто утриматися від купівлі цих глядацьких квитків, якщо є у вас така можливість, то цього року я пропоную вам кращу альтернативу, ніж pickem у грі, причому краще, ну, по всім абсолютно параметрам. По-перше, вам не треба навіть заходити в КС, щоб зробити цей pickem. Це все робиться з мобільного телефону чи з комп'ютера. По-друге, 100% грошей, які ви заплатите за квиток на цей pickem, буде передано до фонду «Повернись живим», який 100% знає, як краще і компетентно допомогти Збройним силам України. Ну і по-третє, призи. Давайте я вам просто покажу. Значить, дивіться. Ось цей ніж Factory New, Balisong або Метелик. Вартує він більше 60 тисяч гривень на ринку Steam. Ну, ви подивіться, який він імбовий, так? Так само, як і ці рукавиці, які на мені, теж вони у переліку призів до Pick'em Challenge. Також ось цей USP, дивіться, який імбовий, StatTrak, потворна суміш. Або ось ця М-ка, яка Ну, коштує теж дуже солідно, там щось близько 16 тисяч гривень. Коротше кажучи, призи на цей Pick'em Challenge просто космос. Ну, типа, це не медалька і сувенірний кейс собі залутати, розумієте? Давайте покажу вам, як це все працює, і зроблю свої ставки, звичайно. По-перше, заходимо на сайт pick'em.petryk.live. Посилання я залишу в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Коротше кажучи, усюди ви зможете знайти посилання на це відео. Значить, щоб брати участь, нам треба емейл та пароль. Емейл будь-який ваш підійде, головне, щоб у вас був до нього доступ. А пароль вам буде відправлено на той самий емейл, який ви вкажете, після донату від 100 гривень за ось цим посиланням. Давайте все це зробимо. Значить, робимо донат від 100 гривень за цим посиланням. Значить, от я роблю, наприклад, донат 100 гривень. Да? Ну, давайте напишемо там 125. Сюди можна нічого не писати, а можна написати «Слава ЗСУ». А сюди ми пишемо наш емейл. Наприклад, мій. Після цього робимо подяку, проходимо через ваш банкінг, натискаємо на всі необхідні кнопочки. Отже, коли ви отримали ось це повідомлення, йдемо на пошту і чекаємо пароль. Можливо, пароль вам прийде миттєво, можливо, його треба буде трошки почекати, можливо, він потрапить до вас в спам. Будьте уважні, обережні і почекайте трошки, бо іноді воно приходить із затримкою від, ну, майже незалежних від нас причин. І ми працюємо над тим, щоб воно миттєво приходило і все швидко було. Ми розроблювали всю цю ідею достатньо оперативно і серед людей, просто які відписали в коментах у мене в телеграм-каналі. Тобто я 10 днів тому написав, мовляв, я хочу зробити pickem, хто геній програмістики, IT, сфери і готовий це зробити швидко і безкоштовно. І я зібрав команду людей, які заради ЗСУ готові на все абсолютно. Після того, як ви отримали листа, заходимо назад сюди і логінимось. І перед нами відкривається віконечко пікему. Прекрасно нам знайоме. Отже, давайте думати. Значить, 3-0, 0-3. Особливість мого пікему, вона в тому, що тут немає сенсу більше в нашій з вами тактиці. Обирай на 3-0 кого завгодно, тому що все одно неважливо, пройде він чи ні. Важливо обрати ось тут решту 7, які пройдуть далі. Бо тут іде змагання за найкращий pickem серед усіх. І, наприклад, той самий ніж отримає та людина, яка за 3 пікеми, тобто за 3 стадії, зробить найкращі ставки. І тут поставити на 3-0 і вгадати це теж важливо, тому що тут кожен point матиме колосальне значення. Тому і треба ставити у мене в пікемі на 3-0 реальну команду, яку ви вважаєте одним з фаворитів, яка має виходити 3-0. У мене є два фаворити основних на 3-0, да, от які я бачу. Це Vitality і це Cloud9.
І я аналізую сітку. Тобто, наприклад, Vitality перший матч грають проти Imperial. Ну, по суті, вони мають їх обігрувати. Але мейджор то в Ріо, і хто його знає, що буде з тими Imperial на домашній арені. Cloud9 перший матч грають проти Fnatic. І цей суперник, ну, теж непростий, теж небезпечний, але все одно, ну, мені вважається, що Cloud9 в цьому поєдинку фаворити. Тому обрати можна будь-який з цих колективів. Я особисто виберу тут Vitality, бо, ну, мають вони все ж таки, навіть незважаючи на те, що вони на домашній арені, проходити Imperial і проходити Zero Nation, і проходити Фурію, якщо вона буде у них на шляху. Коротше кажучи, для мене вони фаворит. Ну, так само тут Cloud9 мають виходити. Хто ще у нас тут має виходити? Ну, далі все. <laughs> Ну, я дуже сильно вірю в Фурію, да, на цьому мейджорі. Для мене вони один з фаворитів взагалі на чемпіонство. Але найсильнішими вони стануть у другому та третьому етапі мейджору, коли буде арена. Тому що етап Contenders, він грається на студійному форматі, да, тобто без глядачів. Але все одно Фурія буде заряджена. Так само, я думаю, будуть заряджені і Zero Nation та Imperial. Ну, давайте подивимось, чи буде для них тут місце. А ще я чув, що на паріматч вже можна поставити на перші матчі мейджору. Давайте не просто поставимо. Давайте зберемо якийсь космічний експрес. MOUZ Outsiders 26,5. Буде достатньо. 9Z проти Gamer Legion. Ну, Gamer Legion дуже круто себе показали на RMR, тому давайте просто поставимо на їхню перемогу. OG Greyhound. Цей матч просто беремо перемогу OG. Bad News Eagles проти Zero Zero Nation, тотал більше 26,5. Evil Geniuses IHC, ну тут Evil Geniuses все ж таки для мене фаворит. BIG Furia, тут Furia, ну прям 100%. Vitality Imperial, от мені подобається оцей коефіцієнт. На фору плюс 5,5 за 1,76. Cloud9 проти Fnatic, ну тут давайте просто візьмемо перемогу Cloud9. Загальний коефіцієнт 33,3. Я ставлю 40 гривень і забираю 1330, ну майже 7. Let's go. Ось така потужна ставочка від мене залетіла на перший день IEM Rio Major. Заходьте за посиланням в закріпленому коментарі, реєструйтесь на паріматч і робіть свої ставки на цьому чемпіонаті. Всіх чекаю, продовжуємо робити pickem. Як на мене, на вихід далі тут дуже претендують Outsiders. Вони останній турнір грають непогано, тому, як на мене, мають хороші шанси, щоб пройти. OG, EG, BIG, <laughs> три такі команди з G наприкінці. Всі три не викликають довіри, BIG взагалі гратимуть з заміною. Evil Geniuses, ну, начебто почали прогресувати, але все одно вони будуть десь там.
Вони будуть десь там боротися. Те саме стосується OG, те саме. Та тут всіх це стосується. Тобто все. От на цьому закінчилися команди, в яких я впевнений. І починається гадання. Ну, я, по-перше, дуже налаштований топити за бразильський кейс на цьому мейджорі, і мені здається, що це буде 100% на них якось впливати. І Zero Zero Nation — це реально дуже хороший кандидат для того, щоб поборотися за вихід далі. Так само, як і Imperial, враховуючи те, скільки тут молодих, недосвідчених, невпевнених команд, зі стендинами команд, вони зрілі вовки, вони в себе вдома, вони будуть грати на максимум, будуть розривати і будуть показувати все найкраще. Тому я очікую, що вони пройдуть далі. Серед усіх цих колективів, ну, як на мене, найбільш все ж таки, найбільше шансів вийти далі має OG. І на останній слот, я думаю, між Fnatic, між MOUZ, між Evil Geniuses та між Bad News Eagles. Да? Інші колективи для мене все ж таки більше аутсайдери. Ну і серед всіх цих команд, як на мене, MOUZ є. Чи не MOUZ? Блін, ну важко. А може, Fnatic? Ну, Fnatic теж ні. Evil Genius. Ну, ні в кому не можна бути впевненим. Bad News Eagles насправді виглядає тут дуже непогано, але у них є мінус, що вони починатимуть це все з грою проти Zero Zero Nation. Не факт, що вони їх обіграють. Ну, мабуть, все ж таки, все одно вони у мене реально викликають найбільше довіри тут. Серед усіх команд. Вони LAN-бійці, вони мотивовані, вони заряджені. Так, вони стартують проти Zero Nation, але все одно потім там якось себе знайдуть. Ну і на 0-3, як ви вже зрозуміли, у мене фаворити це IHC, Greyhound, 9Z та Gamer Legion. Gamer Legion найменше з них. Бо ну, так вони вийшли через RMR, так вони не випустили G2, але все одно, ну, вони, може, поборються навіть за вихід далі. Тобто на 0-3 я їх точно не ставив би. Бо вони щось вміють, це 100%. Залишається 9Z, команда теж латиноамериканська, яка теж на цьому мейджорі буде супер мотивована, ну когось вони точно мають обіграти. Greyhound і IHC залишаються, вони для мене два головних аутсайдери. Не знаю, що там у них по останнім результатам, не особливо слідкував за ними. Азійський RMR не був там якимсь супер яскравим, і вийшли, в принципі, ті самі колективи, що й зазвичай звідти виходять. Тому когось з них треба пікнути, ну давайте виберу Greyhound. Хай буде так. Отакий мій вибір. Я тисну "Зберегти", мені пише, що мій вибір зроблено, і на цьому я свою місію на Pick'em Challenge до Rio Major наразі виконав. Після того, як закінчиться етап Contenders, будуть підраховані всі успішні і неуспішні пікеми, ми сюди повернемось і зробимо ще свої ставочки на майбутні етапи цього змагання. Заходьте на pick'em.petryk.live, Робіть свої предікшени, допомагаючи при цьому Збройним силам України. Дякую дуже, ну просто неймовірно дякую всім, хто долучився до створення цього проєкту, всім, хто в рекордні сроки його зробив. І я сподіваюся, що ви, любі глядачі, підете, скористаєтесь цією нагодою, підтримати Збройні сили, позмагатися між собою за круті призи. І я сподіваюся, що ви поділитеся цим відео, цим сайтом, цим посиланням, хоча б скріншотами своїх ставок по соцмережам, щоб якомога більше людей знали про ось таку історію. І я впевнений, що ми зможемо з вами зібрати за цей мейджор дуже багато грошей, які підуть на знищення окупантів. Там вони там повернись живим, щось там на якусь бавовну для Москви в житті зрили будуть збирати. Ну, коротше кажучи, ви розумієте, що піде це все на дуже хороші справи. Ще раз всім вам дякую. Не забудьте про вподобаєчку, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, написати в коментарях, чи ви згодні з моїм пікемом. І до нових зустрічей. Arrivederci!